Доброго дня! Я маю відповідь на три запитання, які давно турбують людство. Як зупинити війну? Як літали у давнину? І чи справді існують інопланетні технології? І яке майбутнє на нас чекає, якщо ми підемо шляхом розуму, а не страху? Але щоб усе це стало зрозумілим, я попрошу вас про кілька хвилин уваги. Бо без логіки, без ланцюжка міркувань неможливо відчути красу відкриття. Я люблю дивитися документальні фільми про історію і одного разу натрапив на фільм про Веди, давні індоарійські тексти. Там йшлося про Нікошастру, зброю, схожу на ядерну, і про повітроплавання. Я прочитав, що принцип роботи древніх літальних апаратів базувався на вихрових потоках ртуті. І тоді в голові в мене ніби вибухнув світогляд. Бо те, що я завжди відчував інтуїтивно, раптом з'єдналося в логічну, зрозумілу модель. І я почав проводити аналогії. Адже кожен потужний вихор у природі створює свою унікальну локальну зону. Торнадо ізолює все всередині від атмосферного тиску. Всередині нього ніби інша реальність. Чорна діра формує горизонт подій, точку, за якою навіть світло не повертається, і наші закони фізики більше не діють. Отже, існує механізм ізоляції простору через обертання. І він працює в різних масштабах, від атмосферного смерчу до космічної безодні. Але є одна річ, яку сучасні фізики постійно ігнорують. Вони шукали двигун, всі намагались знайти рушійну силу, але робили одну й ту ж помилку. Вони шукали спосіб рухатися, замість того, щоб зрозуміти, що рух відбувається там, де зникає гравітація. Суть не в пошуках двигуна, а у створенні зони без впливу зовнішнього поля, зони, де сам простір стає інакшим. І я маю гіпотезу, як це реалізувати. У мене є схема, ідея і віра. Якщо вдасться довести експериментом, що обертова ртуть здатна ізолювати масу від земного тяжіння, це не тільки відкриття, це нова епоха. Епоха, де не буде боротьби за енергію, ресурси, території. Епоха, де людина зможе вільно подорожувати, не порушуючи жодних кордонів. Але мені потрібна ваша увага. Якщо ви хочете зрозуміти більше, долучайтесь, запитайте, поширте, підтримайте. Дякую вам.